Номер, де живуть безхатьки. Він тут курив чи що, спалив кімнату. Місце усіх доставщиків Ванкувера. Це Макдональдс. Ну і, грубо кажучи, ви вже можете розуміти, де я знаходжусь, так? Хто був у Ванкувері, всі знають цю вулицю. Це Макдак. Всі знають цю вулицю, але ніхто не знає, де живуть безхатьки. Піднімаємося вверх. На цю кімнату. От ми станемо тут в одному кінці. Все, це і кімната, і я не знаю, це більше тут нічого немає. Це не двері, це замуровано. Вигляд з вікна чудовий. Але подивимося, що ми зараз тут встановлюємо. Нам треба підключити ось цю трубу. Подивіться, хтось цю тумбочку як повирізав. Це ж ужас. Це подивіться, це просто жах. Ну як так можна було повирізати? Це виріжте з цієї сторони туди. Хай хоч з тої сторони буде ужасно, але не з середини ж. Нам зараз треба підключити цю тему. Ось так. Грубо говоря. Отак маємо підключити. Все. Локація, звісно, тут прикольна. Хто живе в Ванкувері, він знає це місце. Це ми звідси от вийшли. От, центр Ванкувера прям. Але кімната ужасніша. Просто ужасніша. Проблема наступна. Так як вони вирізали цю дирку трішки нижче, ніж потрібно, і вона трішки менше за діаметром, ми не можемо вставити усю свою тему. Перехідничок такий. Він там має бути, грубо говоря, в цій дирці. І мені потрібно робити дирку більшу. О, так що буду зараз різати. Буду резати. Буду бити. З ким остануся я дружити. Блін. Це не дуже також і удобно звідси робити. Вже у нас нема насадки прям такої, як треба. Да, і трубу не хочеться запоганити. Треба вирізати цього. Блін.
Не подобається мені. Зовсім не подобається. А що я можу зробити? Нічого й не можу зробити. Как би. Ну, в даний момент ми відкрутили трубу. Як відкрутили? Почали відкручувати, і вона зламалася. Ось мій колега пробує дістати залишки труби. Ось у нього спроби спочатку розрізати, потім вибити куски труби старої. І, на щастя, в нього все виходить. Ми приміряємо пластикову е, з'єднання, і воно заходить, ну, більш-менш непогано. І ми вирішили, що цього буде достатньо, і ми можемо складати все назад, що нас дуже
Work? It might work. We're gonna try cleaning up a bit more.
Так, друзі, от вам ще один номер, де живуть безхатьки.
сильно обрадувало.
Він тут курив чи що, спалив кімнату. Але подивіться зараз на цей вигляд з вікна. Скільки це може коштувати? Це центр, центр, центр. Це центр.